Максим, по-перше, звісно, з перемогою. Дев'ятий тур розпочався. Команда знову повертається, якщо брати, звісно, чемпіонат на переможний е, хід. Як сьогодні складався поєдинок? Тому що у суперника, ну, були моменти, дуже багато моментів.
Дуже велике дякую за вітання. Так, дуже багато моментів створював суперник, або я не знаю, як це. Може, ми їм давали це зробити. Але е, сьогодні команда дуже справно е, робила ті моменти, що нас просив головний тренер. Е, по самій грі велике дякую команді, що допомагала мені не так багато <laughs> пропустити м'ячі у свої ворота.
Е, і також хочу запитати, е, у вас зараз, ну, от на стан зараз, поки Смайл не розпочав свій поєдинок, десять балів переваги. Тобто це ніяк команду не розслабить?
Ні, ніяк не розслабить. Ми завжди граємо на перемогу, не зважаючи на те, як зіграє суперник. Ми е, завжди будемо битися до того, щоб перемагати кожну гру. Так, може, якісь моменти у нас будуть не виходити. Але ми кожну гру, кожну гру граємо на перемогу. Як більше забити голів, так менше пропущених у свої ворота.
І сьогодні, от вже там, якщо брати, я не знаю, точно не скажу, останні хвилини все ж таки Андрій Засінко з'явився в грі. Це він зрозумів, що гра вже зроблена і його допомога якраз таки на полі не потрібна.
Чому не потрібно? Його, як, як ви сказали, допомога завжди потрібна. Завжди потрібна. Може, ми не дуже відпрацьовуємо на тренуваннях гру в п'ятого і саме в захисті. Тому він як кваліфікований гравець допомагає мені і хлопцям в, в цьому питанні.
Ну, от сьогодні, до речі, останні хвилини, там, не знаю, я, як на мене, то, можливо, раніше потрібно було Мегі грати з п'ятим польовим, от три хвилини залишалося, вони почали грати з п'ятим польовим. Додало це складнощі команді.
Мабуть, я з вами згоден, але, як вам сказати, мабуть, і потрібно було грати зразу ж з, там, я не знаю, хвилини п'ятої, коли залишалося до фінального свистка. А так, нам ніяких складностей не призвело.
Дякую, з перемогою. Все.